Зараз ми маємо пообіцяти школі, що ми будемо найкращими учнями. Зараз я читаю вашу обіцянку, а в кінці кожного мого речення ви кажете дружно «Обіцяємо». Домовились? І так, слухаємо. Перше правило – учитись дуже старанно і гарно. Далі, друге правило – трудитись, батькам вдома допомагати. Обіцяємо. Бути чесним і правдивим. Третє правило у нас. Бути другом незрадливим. Клас за тебе, ти за клас. Мудре правило четверте. Знай і друзям розкажи. Наполегливо й уперто економ і бережи. Парту, книгу, м'яч, вікно. Збережеш шкільне майно? П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками. Шосте правило, ти знай, старших себе поважай. Обіцяємо! І так, ану порахували свої ключики, скільки у вас їх? П'ять? Скільки? То що?